Продавали випічку, браслети-обереги, ароматичні свічки, ляльки-мотанки та килимки. Все, аби назбирати грошей для наших захисників. Благодійний ярмарок влаштували на підтримку З С У в центрі міста. Окрім концертів та продажу оберегів, був розіграний і дуже цікавий лот – розмальований тубус з-під гранатомета. Разом до перемоги ярмарок на підтримку З С У провели у Вінниці. На одній із центральних площ міста розпродавали солодощі, крафтові вироби, влаштовували розважальні концерти та тренінги. І усі виручені гроші підуть на закупівлю амуніції для наших захисників.
Долучалися наші мами, наші матусі наших клієнтів. Ось так от ми їх зібрали, спитали, вони люб'язно погодилися і от напекли такі гарні смаколики.
Актор Михайло Жонін привіз до Вінниці розмальований тубус від гранатомету, який розігрувався як лот.
Лотерея буде розігруватися гільза від зброї, яка вже відпрацювала по москалям, яка там їм надавала трохи по жопі.
Вінничани не шкодували коштів. Купували, донатили – усе, аби підтримати наших вояків.
Ці кошти будуть спрямовані на підтримку саме двадцять третьої е, такої е, механізованої бригади, де служать наші хлопці, наші бійці. Їх біля тридцяти, і вони перебувають на складному Бахмутському напрямку.
Організатори переконані, такі заходи допомагають людям не забувати про нашу боротьбу та підтримувати З С У. Людмила Левченко, телеканал «Вінниччина».